Деякі, можливо, навіть за межі своєї області ніколи не виїжджали до того, а вони раптом опинилися по всій Європі, побачили на власні очі, як живуть інші країни. І, звичайно, ми зараз дуже хвилюємося, хто повернеться додому, хто не повернеться, як, чи не втратимо ми дітей, чи не втратимо молодь. Я оптиміст в цьому відношенні, я впевнена, що повернуться. Якщо я вам зараз скажу, що я от чекаю повернення з Риги, де я провела прекрасний місяць, де нас дуже добре приймали, де нарешті я почала бачити кольорові сни і виспалася. Да, вже другу ніч підряд я бачу кольорові мультики, ці сни в голові. Чорно-білі цілий рік були, насправді. І де дуже добре. Але ви можете уявити, як ми рвемося назад, як ми рахуємо години, наскільки тягне додому, незважаючи на те, що там війна, незважаючи на те, що в понеділок знов там можуть бути обстріли. Ми ж тепер від понеділка до понеділка живемо. Вони, росіяни, взяли звичку собі обстрілювати нас на початку тижня. Я це все розумію. І мені здається, ця тяга додому, цей зуд в руках, коли ти розумієш, що ти в себе вдома можеш працювати на благо саме своєї країни, робити щось руками, головою, заробляти гроші, з людьми взаємодіяти, садити, будувати. Він непереборний і ніякими особливими благами за кордоном його не переб'єш. Тому що ми цілісні, на мою думку, коли ми вдома. От це земля, яка дає нам силу. І я пам'ятаю, не знаю, чи ми по часу вкладаємося трошки у вас.
Я там зроблю все, що туди.
Зробите, да. До великого вторгнення в мене була така типу обговорення із дівчатами з Штатів, з Америки, з читацького клубу. Молоді дівчата прочитали Доцю і захотіли поговорити про неї. І я в кінці після цієї дискусії їм сказала: дівчата, ви головне повинні пам'ятати, у вас є Україна. Як би ви не велося вам за кордоном, які б у вас не були обставини, як би вам важко, легко, падіння якісь там, а ви завжди маєте знати, що у вас є дім, з якого вас ніхто ніколи в житті не вижене. Є земля, на якій вам ніхто не скаже, що ти тут понаїхав, що ти тут чужий, що вона не ваша і що ти не маєш. Є земля, до якої ви прив'язані з правом своєї крові. Ви там народжені, ви українці, і вона у вас є. Незалежно від того, як довго ви живете за кордоном, незалежно від того, як далеко вас розкидало, ви роз'їхали, доки жива Україна, наша материнська, доки це серце живе, а все інше це можна сприймати як відрядження. Все інше можна сприймати як туристичний досвід, як тимчасове переселення. Навіть якщо ви все життя будете в кінці, але в кінці ви захочете, ви приїдете додому, на свою землю.
От зараз ми б'ємося дуже сильно за те, щоб ця Україна збереглася.
Щоб було нам
Щоб було куди повертатися, було що будувати, було де садити, вирощувати. Навіть якщо люди заводять собі городи десь по європейських, десь там під хатками клаптики, якісь помідори тицяють, ми всі розуміємо, що цей помідор, він тільки родич справжнього помідора.
клаптик якийсь.
А заколоситься він і дасть нормальний урожай, коли те саме ми зробимо в себе вдома, коли повернемося назад. І от усвідомлення, що в тебе за спиною ціла Україна, така от вона є, вона їй важко, їй дуже погано, але ми всі її діти, які, де б ми не були, ми все одно там, половиною своєї душі, розумієте?
Колись мама мені казала, був нелегкий період, вона сказала: дитино, знай, тобі завжди є куди повернутися. І Україна якраз та мама. Їй зараз важко. Невже ми нашу маму, якщо їй важко, якщо вона вже старенька, можливо, не така, як ми її пам'ятаємо, будемо зраджувати?
Та ніяка вона не старенька, ви що?
І це гріє. Ні, <laughs> ні, я так уже образно говорю. Вона не старенька, вона молода, гарна.
Да.
Ну, я так образно сказала. Ми ж не можемо, навпаки, болить сильно. Але це, що нам є куди повернутися, у нас є за кого хвилюватися, кому допомагати, це також важливо дуже.
Розумієте, вона різною була в різні періоди нашої історії. Я думаю, що для наших бабусь, дідусів і їхніх предків вона була іншою. Можливо, і для когось вона тоді була в образі дійсно старшої жінки, мами, чи зболеної, чи наймички, чи як завгодно. А зараз, перепрошую, вона воїн. Вона, напевно, він. Я навіть не можу сказати.
Ні, я дивлюся, малюють якраз Україну, це гарна українка. Так, у неї зброя, але в неї вінок. І вона така гарна. <laughs>
А Україна б'ється, і дух цієї країни б'ється, і він є за нашими спинами. До речі, це цікаво, коли мене запитували, як ви сприймаєте, наприклад, Київ і його душу. І я питала в колег по перу декого, яким ви бачите Київ. А всі зійшлися на тому, що це змій, який лежить довкола міста, і який на момент вторгнення в лютому навіть не прокинувся особливо. Він тільки голову підняв і хвостом трошки смикнув. Розумієте? Тому що він там вічний, він там буде завжди. І оця навала, і оця орда – це для нього як якесь просто як непорозуміння, як блохи такі на тілі, на великому, сильному. І вони для нього дуже минучі. І оті засіхання Росії, що вони там навсігда, Це пил. Воно зійде і відійде, і поляже там новим добривом, розумієте? І не перше, не вперше. Вже скільки такого було. Ми ж не перші стикнулися з цим, ми ж не перші маємо справу з такою бідою. Ми знаємо, що робити. Це вже відбувалося в Україні, на цій самій землі. Це все відбувалося на Сході. Там так вгноєна, вдобрена ця земля тілами загарбників. Кожних 100 років одне й те саме. Знову, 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 розумієте, воно без перестанку. Просто от зараз нам випала можливість, честь знову зустріти цю навалу і знову її покласти, і вспокоїти, і знову вигризти собі на наступних 100 років, умовно кажучи, а може і більше, якщо пощастить, а час для мирного розвитку і зростання, і вирощування і наших дітей, і нашого зерна, і нашої країни. Потім знову зі Сходу піде чергова навала, і вже будуть праправнуки, які скажуть, що ж це таке, ну знову ми. І згадають досвід баби і діда, і ми їм з того світу помахаємо рукою і скажемо: діти, ми з вами, не переживайте, таке вже було, і знову ви.
Ой, не хотілося би, але, мабуть, така циклічність є, але попереду у нас перемога в ці 100 років. <laughs> Чекаємо. Пані Тамаро, я вам щиро дякую. Час підходить, він летить, а розмова лється, і хотілося б довше, але я вірю, що ми будемо з вами ще спілкуватися, судячи по тому, що як користуються попитом ваші книжки в Латвії, ви будете приїжджати сюди, тут вас чекають. Перемоги вам, перемоги нам, перемоги Україні і успіхів.
Якщо дозволите, два слова буквально для наших співгромадян, які тут в Латвії, в Ризі. Друзі, будьте пильними, розповідайте місцевим людям, людям, які вас приймають, про те, з чим ми маємо справу. Слідкуйте і заохочуйте, і підтримуйте їх у захисті їхніх власних кордонів. Розповідайте про те, з ким ми воюємо і якими методами цей ворог воює. Хай вони борються так само, як ми, за свою мову, за свою ідентичність, за свою культуру. Хай не бояться протистояти і не бояться конфліктів. Хай виносять пам'ятки радянської окупації, радянського часу, якщо вони тут ще десь лишилися, не боячись. Хай повертають і прибирають всі сліди, як ржі від радянської окупації.
І дуже-дуже дбають про виховання, про мову своїх дітей. Тому що мова має дуже-дуже велике значення. Ми зацікавлені в тому, щоб наші сусіди, наші друзі були сильними, нездоланними, щоб ми могли одне на одного покладатися. Ми дуже вдячні Латвії, вдячні за прийом, за підтримку, за допомогу, які вони прекрасні збори роблять і на воєнні потреби, на волонтерські потреби. Це дуже надихає і окрилює. Я знаю, що якби сталося, не дай Бог, навпаки, то Україна б теж вивернулася з себе, а прийняла б усіх і допомогла б усім.
Це точно.
Дякую.
Дякую вам. Добре, я потім все вже запишу <laughs> далі. Дякую.